Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Поліська, і зараз ми знаходимося в Прип'яті і йдемо в квартиру того самого Леоніда Топтунова, який загинув під час аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Я думаю, що якщо ви цікавитесь темою Чорнобиля, Прип'яті та аварії, ви повинні чути про цього хлопця. Цей хлопець був дуже молодим, коли сталася аварія, йому було всього двадцять чотири чи двадцять п'ять років. Він працював на четвертому блоці атомної Чорнобильської електростанції, і коли стався вибух, він побіг закривати крани з водою або навпаки відкривати для того, щоб загасити полум'я, тому що в той час ніхто не знав, що реактор повністю зруйнований і персонал станції намагався щось зробити, і тому він отримав великі дози радіації. В його будинку ми бачимо таку ось табличку. Тут написано, звичайно, як ви бачите, маркером, уже сучасні надписи, але дійсно в цьому домі він проживав до аварії. Він був дуже молодим і був щасливий тому, що отримав свою власну квартиру, тому що це було вже не спільне житло з іншими працівниками, а це було його окреме житло. Він жив на дев'ятому поверсі. Ось так сьогодні виглядає його будинок, тут дев'ять поверхів. Звичайно, квартирка в нього не дуже велика. І, до речі, як ми дізналися, що саме тут проживав Леонід Топтунов, це не опираючись на надписи в домі, ми вже їх побачили після, а ми бачили фільм, якому, мабуть, років вже п'ятнадцять або двадцять, де його мама приїхала провідати його квартиру. Вона дуже плакала, звичайно, бо він був у неї один єдиний син. Вона принесла йому квіти в квартиру. І, до речі, їх можна зараз навіть побачити. Коли ми піднімалися по поверхам, то було, звичайно, трошки моторошно, тому що Леонід Топтунов – це не просто якийсь персонаж з історії, це людина, яка дуже страждала після радіоактивних опіків, і про нього дуже багато інформації можна побачити у фільмах, особливо його дуже яскраво зобразили у фільмі ейч бі о «Чорнобиль». Там він був зовсім обпечений радіацією, і було навіть страшно дивитися на його обличчя. Коли ми піднімалися по поверхам, то в Прип'яті розпочалася гроза, і було чути трошки розкати грози. Звичайно, на камеру, може, воно і не передалося, але було якось, знаєте, дуже містично наче. Ми в цю квартиру вже приходили не вперше. Ми коли перший раз приходили, ми теж залишили квіти, тому що було дуже, ну, якось незручно, знаєте, наче от ми зараз зайдемо і порушимо чийсь спокій.
Ось так виглядають квартири, які знаходяться по сусідству. Дуже крихітні квартирки, але все ж таки окремі. Подивіться, який прекрасний вид з вікна. Отам було ка бе о ювілейний, дві шістнадцятиповерхівки, а там за деревами також є будинки. Це вже просто з часом, за багато років Прип'ять заросла. В багатьох квартирах ще можна побачити шпалери на стінах, які поотпадали, які вже на підлозі лежать, якісь меблі позалишалися. Як ви знаєте, після аварії ліквідатори все повикидали. Ось і квартира Леоніда Топтунова. Вона була дуже скромна, хоч він і культовий персонаж в історії, але жив він доволі скромно. Он, бачите, це його був диван, крісла, там на дивані можна було помітити сухі квіти. Це йому приносили родичі, або знайомі, або колеги, які вижили. Багато з його колег по наш час ще живий, слава Богу, не всі загинули, хто був на тій зміні або прийшов вже після. Отак виглядає кухонька, зовсім малесенька кухня. Так ми тут разом з Олександрою Київською, і з Сергієм, і з Стасом Поліським тут побували. Тут ще на стіні можна побачити газету. Я так розумію, що газети клеїли, а потім на них клеїли шпалери. Хочу показати вам, як виглядають сусідні квартири. Це складений шкаф чи шафа. Ось готувалась, мабуть, до виносу або ліквідаторами, а вже, або вже пізніше мародерами. Плитка збереглась, бачите, ванна є і навіть якісь наклеючки позалишалися з Мікі Маусом. Даже в вісімдесят шостому році були Мікі Мауси, не тільки чебурашки. Це плита, скоріш за все, вона була електрична. Хоча, до речі, в Прип'яті газ теж був. У другому мікрорайоні так точно я бачила газові труби, навіть газові резервуари в дворі позалишалися, і коли повз них проходиш, то відчуваєш характерний запах газу досі. Ось такі ще цікаві шпалери хочу вам показати. Може, ви пам'ятаєте свого дитинства, у вас були такі самі, або десь у бабусі позалишалися. Тут взагалі пусто, вирвано все, двері відкриті, вікна відкриті. Раніше ми намагалися закривати вікна в прип'ятських квартирах, а потім воно, знаєте, таке неблагодарне діло, як кажуть. Тим паче закривати все не можна, треба закривати, але залишати привідкритою фірточку. Тому, тому ми Залишаємо все, як є. І взимку, коли сюди заходиш, то там, де відкриті вікна і балкон, наприклад, то можна побачити гори, гори піску. Дзвіночки такі позалишалися. Ось іще одна така квартирка. Стіни вже течуть, бачите, там зелені такі вже малюнки на стінах, вже навіть обсипаються. Отак і жив Леонід Топтунов, той самий культовий персонаж з чорнобильської історії. Я дякую, друзі, вам за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій новий канал. Тут буде дуже багато цікавого контенту саме українською мовою. Дякую вам за перегляд. До побачення!